Всім привіт! Якщо ви зайшли в цей відеоролик, значить, ви цікавитеся вивченням іноземних мов, а зокрема вивченням англійської мови. В минулому відеоролику ми з вами згадували про те, які переваги з собою несе знання англійської мови в сьогоднішньому світі. Ми згадували те, що людина, яка знає англійську, вона себе вільно почуває в всьому світі. Вона може, так би мовити, навчатися в Великій Британії, в Сполучених Штатах Америки. Це теж дуже великий плюс. Тому більшість людей, які вивчають англійську, вони саме заради цього вивчають, для того, щоб отримати освіту у великих країнах. Теж ми згадували, що англійська навіть просто для себе, якщо її вивчати, це є дуже хороша ціль, тому що можна розвиватися. І взагалі знання англійської сьогодні несе дуже багато привілеїв, які ми не можемо всі перелічити через брак часу. Але сьогодні я хотів трішки поговорити про те, як правильно вивчати англійську, тому що багато осіб вивчають англійську, вони викладають за це, тратять на це роки, 2, 3, 5, дехто 10 років вивчає мову, але в кінцевому результаті нічого немає. Чому? Відповідь проста: вони вивчають по неправильним технологіям. Я з собою взяв словничок, який має 14 тисяч слів, і ось хотів трішки поговорити з вами про англійські слова. Тому що багато мислять таким стереотипом, що якщо людина знає багато слів, то вона знає англійську мову. Теж часто в інтернеті, в пошукових системах можна зустріти таку інформацію, що якщо ти знаєш 1000 слів, ти знаєш 50% англійської мови. Якщо ти знаєш 3000 слів, то ти вже знаєш там 80%, там 5, то вже взагалі супер. Але насправді це є стереотип, його потрібно стирати з пам'яті геть. Не потрібно думати, що знання слів, воно веде до успіху. Теж я попався на цю пастку. Я думав, що якщо я буду знати так 3000 слів, буду так трішки знати, що вони означають, там де їх так трішки використати, то все, я можу припинити вивчення англійської, вона вже в мене буде в розумі, ну трішки треба буде підтримувати. Але насправді я досягнув цього числа 3000 слів, але успіху не було. Я не знав англійської мови, хоча знав 3000 слів. Цікаво, що людина, яка знає слова, вона не завжди може їх правильно використовувати. Теж, наприклад, якщо ти знаєш 1000 слів, то потім ти з тих 1000 слів у екстреній ситуації, коли ти, наприклад, зустрінеш іноземця, використаєш всього 30 слів, тому що решту там 900 з чимось слів забудеться просто. Тому, наприклад, слово візьмемо draw. Я хотів його використати тут у словнику перше, на яке натрапив. Воно означає, згідно з словником, тягнутися. Ну, наприклад, ви знаєте це слово. Що воно вам дає? Ну, ви знаєте, що draw – це буде тягнутися. І все. Ви його не використаєте.
Але якщо ви знаєте цілу фразу, в чому полягає нова методика? Вивчати цілі фрази. Якщо ви знаєте, наприклад, що I want to draw closer to him. Ціла фраза. Так, це довше, це вимагає трішки більше зусиль запам'ятати. Але ви, наприклад, вже знаєте, що ця фраза I want to draw closer to him означає я хочу наблизитися ближче до нього. Чи не набагато краще знати ціле речення, і потім відразу ваш мозок видасть автоматично вам відповідь, коли потрібно сказати це речення, ніж просто знати словника, що to draw означає тягнутися, тягти, зближатися, приваблювати і так далі. Тому бачимо, що саме знання слів, воно не несе собою успіху. Якщо ви будете знати англійські фрази, навіть якщо ви будете знати 100 фраз англійських, 200, ну вже 1000 це вже буде дуже супер. Якщо ви будете знати багато фраз, то ви будете розмовляти англійською мовою. Це є секрет, ця методика, це є нова методика. Сьогодні вчителі, вони теж мислять стереотипами. Вони закидають, що вчить учням закидають, що потрібно вчити слова, щоб вони виписували слова в словники, що потім вчили ці слова словників, щоб звертали увагу на транскрипцію. Але насправді знаємо, що наші, якщо маємо дітей, наші діти не знають англійської мови. Теж ми, якщо вчили англійську в школі, ми її не знаємо. Чому? Відповідь знову ж проста. Ми вчимо окремі слова, а не цілі фрази. Теж цікаве було проведене певне дослідження і показали, що особи, які вивчають англійську мову по фразах, вони досягають успіху в 3, а то й 4 рази швидше, ніж ті, хто вивчають окремі слова. Помітьте, в 3-4 рази швидше, ніж ті, хто вивчають окремі слова. Тому знову ж це має нас мотивувати змінити спосіб нашого вивчення англійської. І взагалі це не стосується тільки англійської. Просто тут я вам представляю вивчення англійської. Це стосується вивчення будь-якої мови. Якщо ви вивчаєте фразами, успіх вам швидше всього гарантований. Слова успіха нема. Дуже проста формула. До речі, чому вивчення англійської за допомогою фраз є таке успішне? Наприклад, якщо взяти малих дітей, як вони вивчають англійську мову? Ну, якщо вони народилися, наприклад, в Англії чи в Сполучених Штатах Америки, не приходить тато там до сина чи до доченьки і каже: дивися, це слово так означає, запам'ятай собі його. Там це слово там так і так, і дитина собі так собі слова збирає докупи і потім говорить. Розуміємо, що цього нема. Тато сказав дитині фразу, мама сказала, йди там поїж, дорогенька, і так далі. І дитина запам'ятовує мову через фрази. Вона не запам'ятовує мову через слова, помітьте. Тому вивчення англійської мови способом тим, яким це роблять діти, які народжуються в країнах тієї мови, яку ми хочемо вивчати, це є дуже ефективно використовувати. Тому я вас заохочую, дуже сильно так вас заохочую, те, щоб ви вивчали цілі фрази. Ні в якому разі не витрачайте час, марно не витрачайте час на вивчення слів, тому що знову ж успіх не буде. Успіх буде тільки при вивченні цілих фраз.
Ну, це так коротко я хотів з вами поділитися, що потрібно робити, аби досягти успіху в цьому першому відеоролику порад, так би мовити. Далі ми ще поговоримо про декілька секретів, які вам потрібно знати перед тим, як приступити або як почати вивчення англійської мови. Тому, дорогі друзі, побачимося скоро в наступному відеоролику і бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.